Відповідь на те, що було б, якби ми програли війну проти Росії, не скільки в тому, які жахи нас чекали б за цим програшем, скільки в тому, за що ми боремось. Хоча повною мірою ми розуміємо ціну чого-небудь, втративши це, я все ж не полишаю надії ефективно попередити і нагадати ризики у цьому есе. Контраст нашого світу і того, в якому ми програли, більше за все кидався у вічі. Почнемо з того, що це був би світ, де України немає. Вона знищена як незалежна держава, роздроблена на федеративні округи і знаходиться під окупаційним режимом. Хоча ще в статті 21-го року «Какая Україна нам не нужна» Тимофій Сергєйцев писав, що Росія піддасть Україну денацифікації, передбачається, що на цьому цар не зупиниться. Де окупація, там і поглинання. Хоча вище командування проти, як вони це називають, підгодовування українського народу ідеями, що росіяни та українці один народ, введення цих наративів аж ніяк не заважає російській політиці. Найболючіше, що дехто з українців, а радше малоросів, сам напрошується на таке підгодовування. В магазинах персонал говорить виключно російською. Ті з них, хто намагається імітувати російський акцент, вважають себе краще за інших. Про те, що самі росіяни вважають їх низосними підлабузниками, ми поки промовчимо. В школах не вчать української, а більше того, не дозволяють нею говорити, утискаючи тих, хто спробує. Школярі мають доповідати про такі випадки. Учителів штрафують і наступного разу звільняють. Ясно, що директори шкіл – колаборанти, мізки яких просякнуті ностальгією за Радянським Союзом, або ж нові обличчя, які заслужили свій статус чисто антиукраїнською діяльністю. Головне не те, чи добре вони знають свою сферу, а щоб вони добре робили так, як їм скажуть зверху. Тим не менш, на важливих посадах сидять росіяни. Найбільш безсердечні і ідеологічно підковані з росіян, які жорстко контролюють проведення денацифікації. Виключені усі сучасні підручники, фільми та концепції, які описують АТО. Більше немає жодного матеріалу, де хоч як-небудь передбачається, що Росія ворог для України. Все це замінено спеціально створеними російськими матеріалами. З програми не прибрали Шевченка, але куди більше говорять про те, що він був громадянином Російської імперії, як спілкувався з росіянами і як писав щоденник російською. Його антиросійські вірші повсюдно нищать, неначе їх і не було.
Літературна програма більшою мірою складається з російських письменників та поетів. Їх возвеличують як світочів культури. Інші ж посередні, але важливі для вбивання корисних пропаганді наративів. Українські, хоч і сумнівні патріоти, як от Гоголь, приклад успіху українця в Росії. Або Василь Мова з козачим кістяком, у якому посилено доказується, що козаки не герої. Героїзуються натомість руські, а радше російські, богатирі, радянські партизани, путінські визволителі. Діти поволі хочуть бути росіянами. Росіяни успішні, величні. А що взяти з українців? Українські патріоти вважаються селюками, шовіністами, бидлом. Над ними сміються в кіно, в політичних програмах. Українські партизани в новинах виступають виключно як терористи. Молодь цурається їх. Тим часом українська земля переживає занепад, безробіття, і багато хто вбачає сенс перебиратися до квітучої за рахунок мародерств Росії. Там дехто злигається з російськими лібералами, але далі словесних засуджень Путіна та Шойгу йде лише мітинг на три людини і покірне сидіння в СІЗО. Захід засуджує дії російського правительства, але, бачачи його оманливий успіх, боїться повномасштабної війни. Він не чує голосу українців. У тому світі за нас говоритимуть росіяни та малороси, притиснуті, розділені, полишені засобів до існування. Ми ще не скоро змогли б відновити національну ідентичність, як у нашому світі. Так, якби програли, ми би втратили наше майбутнє. Тож боремося ми найперше за завтрашній день. Але все ж, як показує історія, якою б не була сильною пропаганда, як би не забороняли мову і не знищували національну свідомість, український опір неможливо викорінити. У світі, де ми програли, українці переховують культурне надбання, зберігають традиції, між собою говорять власною мовою, коли окупантів немає поряд. Наших генералів та активістів засудили, багато з них було страчено. Кожен день хтось новий підпадає під підозру і його тягнуть до суду, звідки він вже не повертається. Вчиняються свавільні самосуди над мирним населенням, катування, грабунки, зґвалтування. Якщо коли-небудь питання надмірної жорстокості підніметься, Путін назве його проявом праведного гніву російського народу і осудить декількох пішаків для вигляду.
Окупанти вважають, що ми всі стали жертвами планомірної нацифікації, що відбувалася ще з початку президентства Ющенка. Тож на своїй розбитій землі ми не маємо доступу до хорошого інтернету, а той, що є, рупори пропаганди. Нашу свідомість розбавляють позаполітичними уральськими пельменями та російською попсою. І щоб уникнути впливу пропаганди, ми організовуємо підпілля, відновлюємо активну діяльність УПА. Дні, коли ми обирали щось окрім боротьби, скінчилися. У нас, тих, хто досі називає себе українцями, свобода вибору залежить тепер від того, наскільки добре ми розуміємо важливість своєї мети. Ми знаємо, що якщо читатимемо російські новини, качатимемо головою в такт російським пісням, розслаблятимемося за переглядом російських комедійних шоу, не буде нас. Ми знаємо, що якщо піддамося російському впливові, разом з Україною з мапи світу зникнуть і українці. Так, якби програли, ми би втратили наше теперішнє. Тож боремося ми в тому числі й за нинішній день. У тому світі в нас лишилося б лише минуле. І минуле, на жаль, лишилося б тільки в наших головах. Минуле, яке й так переписується і знищується росіянами усю історію. У тому світі, в школах та університетах школярів та студентів переконують, що українцям має бути соромно за те, що вони були нацистами. Переконують, що СВО – звільнення, а не окупація. Що наш ворог – Захід, який вічно намагається перетягнути Україну на свою сторону і не дати воз'єднатися з Росією. Так, у тому світі возвеличують Переяславську раду, мочать в сортирах бендеровських недобитків, диктують історію України так, як їм вигідно, створюють таку Україну, яка їм подобатиметься, неначе ми чужа лялька в руках хулігана. Про козаків вигадують, що вони були заступниками російського православного християнства. Янукович у них слабкий лідер, що намагався всидіти на двох стільцях між Західом та Росією. Революція Гідності подається як переворот нацистських радикалів. Хунту за їх підручниками фінансувала Америка, щоб вони скинули Януковича і почали відкритий терор. Дітям розказують, як героїчно Росія захистила легітимного, евакуювавши, і як взяла під крило Крим, що не побоявся виступити проти хунти, як великодушно терпіла знущання над невинним населенням ЛДНР, поки не зрозуміла, що Україна от-от посилить тиск на Донбас і відбере Кубань з Білгородом.
І як за радянських часів російські історики применшують заслуги власної військової машини, замовчують масштаби руйнувань міст, приховують існування фільтраційних таборів, а вивезення українських дітей подають як жести милосердя. Найгірше те, що переможці пишуть історію, і це значить, що в неї вірять, нею живуть. Бо інших трактувань просто нема. У нас лишається лише таке минуле, яке ми бережемо. Ніхто, окрім нас, не збереже наше минуле, яким воно було. Наша історія має бути лише в наших руках. Інакше ми житимемо так, як уявляють інші. Так, якби програли, ми би втратили наше минуле. Тож боремося ми не стільки за теперішнє та майбутнє, скільки й за власну історію. Якби ми програли, програла б віра в справедливість. Якась частина населення, не намагаючись знаходити альтернативи, вірила б російській пропаганді. Вони почали б ненавидіти Захід і рано чи пізно захміліла від успіху Росія пішла б далі. Вона посилювала б тиск на прибалтійські країни, провокувала б Польщу, використовувала б територію Угорщини, поки Захід би мовчав. Не виключено, що це і був би найбільш вірогідний сценарій Третьої світової. І навіть після деокупації на нас дивилися б не як на героїв, а скоріше як на жертв. Історії про те, як героїчно ми бились, були б важливими скоріше для нас, ніж для всього світу. Наші успіхи у відновленні національної свідомості з часів незалежності були б призупинені, відкинуті назад у часі. Якби ми здалися в 14-му році, то прирекли б себе на прокляття знову і знову зросійщуватись. Але ця помилка, сподіваюсь, допущена востаннє. Ми боремося за справедливість, за волю вибирати свій шлях, за минуле, майбутнє і теперішнє. Нам лишилося лише перемогти. Дякую.